Комунальні теплоенергетики підсумували опалювальний сезон. Запевняють, з покладеними завданнями впоралися задовільно. Минула зима була не з легких, до того ж затягнулася аж до березня. Наразі комунальники розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. Нарікають, стан тепломереж у житлових будинках критичний, адже більшість споруджені ще за радянської доби.
В експлуатації у нас знаходиться на сьогоднішній день сто тридцять вісім парових котлів і водогрійних котлів. З них сімнадцять котлів – це котли сімдесятих-вісімдесятих років, які позначу-, які вже потребують, будемо говорити, заміни. Для повноцінної реконструкції, для повноцінної реконструкції підготовки до нового опалювального сезону треба значні кошти. Підприємство на сьогоднішній день відсутні обігові кошти, будемо звертатися до міської ради з пропозицією виділити нам кошти на поточні і на капітальні ремонти.
Люди заборгували за опалення. Це ще одна проблема теплокомуненерго. Чинний тариф за тепло не покриває витрат підприємства. Відтак створюється замкнуте коло. Тепломережі потребують модернізації, а коштів немає. Мер Івано-Франківська закликав мешканців міста обмежити заборгованість, адже наразі комунальникам потрібно ефективно підготуватися до наступного сезону.
У них робота не завершується з настанням теплої пори, роботи продовжуються і е, як тільки закінчується опалювальний сезон, зразу починається підготовка до нового опалювального сезону. А для цього потрібні ресурси.
Загалом за минулу зиму теплокомуненерго спожило майже півсотні мільйонів кубометрів блакитного палива, а заборгованість коливається в межах тридцяти мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.